На ліву сторону йдуть, до хуя до рижика, типа, на ліву сторону. Там прям чоловік чи 6 пішло, блядь. Їх до хуя йде, всі жовті йдуть, типа, наліво. Перед плитою є, перед плитою є. Опять цікаво. Ти стягнешся на другий поверх спину? Оця велика кімната. А що по обходу? Там у нас є люди, хто дивиться? Через СТО, типа, вони можна собі йти? Я просто, якщо ви можете дивитися, типа, парковку, щоб бачити, скільки їх іде. Повтори! Плюс. Дивись, ти можеш отут стати, типа, за стіною. Дивись, бачиш, вон дирка, типа. Ну ти ту дирку можеш хуярити, його прикривати, типа. Якщо вдруг він буде на перезарядці, ти можеш... Тебе там хуй хто виб'є, типа, і ти там будеш всіх піздячити. Череп! А, в рижику, там, де Женя був, там ось цей череп.
До нас вже підходять.
Плюс.
На ризику вже двоє.
Плюс.
Троє, четверо, п'ятеро. Забрав двох.
Блять.
Близько? Типа, именно вот права сторона закрита повністю. Типа, я не знаю, що там на лівій, там Женя командує.
Ап, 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 ап. Мертвий! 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 Що вже піхат?
Заходять уже, блядь, заходять нахуй, пацани.
О, є, попав, попав.
Жень, слева, слева, аккуратно. Є. Уже близько є, вже близько є. Да, я знаю.
Ти знаєш, що я знімав? Ти знімаєш на другий поверх, чи що? Через цю лестницю, іди туди посередині вхід. Рейдери друзі.
Дякую. Серий, ховайся нахуй.
Та ти що гониш, ти, блядь?
Пусти. Блять, проблема нахуй. Де він? Все, мертв, мертв, мертв. Там два вибило.
Там два.
Дивись, дивись, бля, вони ще будуть біжати, піздець, їбашити нас.
А, є! Убрав одного. Максим, ще два прийшло.
Нема, нема! Дивись, дивись, бо він тільки що вбив свого, нашого, блядь.
Я є.
Плюс, пересувай. Ах ти, сука. Вибач, вибач, вибач! У мене? Ні! Пацани, чуєте в дирці? Пацани в дирці. Вот диви, дирка сюди, дивись, стріляй сюди. Вот дирка в тебе, вот. Зайди. Обійди. Тренер з лівої сторони. Народ уже під стиралкою, блядь.
Я підійду. Є.
Блядь, сорян, що ж ти так вибіжав, блядь?
Що, я ухожу, да?
Да, йди на мертвяк. Я тут.
По мені навіть не чув, що летіло. Попав, попав, виходь, блядь. <laughs> Хорош, блядь. Сидь, бля, куда нахуй не бий, блядь. Що ти красава, тільки очки надінь, чувак, блядь, дуже опасно. Дуже опасно, будь акуратен, блядь. Шугар, я дивлюсь тобі спину. Ти дивись теж, блядь, нічого не мути, блядь. Все, так і дивися, щоб не забіжали, суки.